Привіт, ви на каналі The Era of the Games. Так, і в нас виходить друге відео по Raid Shadow Legends. Тут мене попросив мій підписчик Ісоклан, щоб я йому допоміг зробити героя на клан боса. А точніше, це в нас герой буде Банші Крижана. Так. Що ж, тоді подивимось, зайдемо в клан, боси. Так, ага, заберемо награду. І так, що це у нас? Здоров'я, швидкість, точність, опір залишимо. Це броня доста небідова. Так, ну це можеш продати. Одна кріт шкода. Так, що ж, давайте провіримо його команду. У нас йде таким составом, таким складом. Це у нас Геомант, Ловець Скіла, Череполом і Анакс. Що ж, давайте подивимось, скільки йому наб'ють його теперішній состав і що буде, коли ми прокачаємо нашу банши і чи зміниться результат. Я думаю, що ми постараємось змінити його на кращий. Це у нас буде п'ятий клан бос. Що ж, давайте розпочнемо. Давайте будемо на автобою. Відразу почнемо. І подивимося, як у нас це буде. Так, X2, щоб було швидше. Що ж, давайте тоді ми пропустимо саму битву, бо то може бути довго, щоб відео не задержувалось. І ми подивимось останній, ну, кінцевий результат його теперішньої команди. Що ж, наш бій доходить кінця. Ми бачимо, що ловець, Анакс і Скіла все. І тому у нас 11 мільйонів 88 880 тисяч, я так зрозумів. Так, і у нас Анакс з Геомантом тут набили почти, ну не почти, а одинакову кількість. Там різниця в 100 тисяч, це не є дуже багато. Що ж, давайте тоді почнемо. Закриємо. Це у нас такий состав. Що ж, наш герой Крижана Банши, вона є одна з найкращих героїв по клановому босу із синіх рідкісних героїв. Що ж, я думаю, давайте почнемо ми все ж таки з талантів, щоб відразу у нас було складено, щоб були бонуси. Так, вона як у нас накладує яд, їй треба вітку підтримки і, я думаю, вітку атаки. Давайте ми візьмемо точність, щоб була. Беремо це по-любому. Беремо книжки, щоб нам давало на 15% бонуси до базових параметрів, які надають сети артефактів. Це теж буде дуже добре. Беремо в коло магії, щоб на 5% шанс скоротити перезарядку довільної навички на один хід перед кожним ходом. Це в нас буде дуже добре на її атаку, зараз навичку другу. Ні, на навичку третю, вибачаюсь. Щоб давати вразливість до отрути. В нас є кожні три ходи, і якщо ми будемо скорочувати на один хід, якщо нам буде вести, буде два ходи. Що ж, і ми додаємо ще майстер ворожіння, щоб збільшити тривалість штрафу, накладеного цим героєм. Це опять же ж на третій навик буде в нас добре, щоб ми могли ту ж саму вразливість кидати, якщо нам повезе, не на 2, а на 3 ходи. І візьмемо, я так думаю, снайпер, щоб збільшував шанс накладання від навичок та артефактів на 5%. Це теж дуже буде добре. Тут я пішов, як вже багато є відео по банші, я просто зроблю своє. Ну, я візьму стандарт. Стандартний набір. Це у нас так іде по стандарту. І в кінці взяти господар війни, щоб ми додавали додаткового удару. І якщо в нас буде артефакт, давайте візьмемо, так, ага, вона в нас діє від того. Нам би їй дати живучості. Тут є і захист, і атака, ну так що звичайний удар. Здоров'я їй би було дуже добре. Ну, урон їй не так сильно важний, бо вона у нас буде ходити тільки на клан боса. Я думаю, захист і здоров'я це буде найліпший варіант. Так, стоп, вибачаюсь. Так, і підемо на амулет. Кріт шкода їй не треба, ну тут йде точність, це добре, але вся прокачка пішла в нас у просту атаку, що нам не дуже добре. Опір. Опір теж добре діло, але ну, тут є точність. Давайте для початку підіймемо їй точність. Так, що ж, нам треба тепер одягнути її.
Їй підійде або крадіжка життя. Ну, це аккаунт не дуже такий уж і прокачаний. Це у нас не давній аккаунт, тому шмот, ну, тому тут не дуже багато і в нас є, як ви бачите, одягу. Одягу. Так, де у нас є в нас? Ну, давайте, я думаю, крадіжка життя тут буде, тому що тут, бачу, немає. У нас захист, крит шанс, точність захист. Тут і швидкість була дуже добра. Так, захист, захист, ні. Ну, давайте, я думаю, цей для початку буде. Так, що у нас тут? Здоров'я, захист, швидкість, атака, здоров'я, точність. Думаю, це теж підійде. Крадіжка життя. Так, а ну давайте ми подивимось. У нас може щось тут буде і на комусь, на кому її не потрібно. Нам би надягнути ще щось. І нам ще треба буде такий сет, як сприйняття. Щоб нам давали і точність, і швидкість плюс. Так, доста тут є хороші шмотки, але вони вже всі вдягнені. Що ж, давайте з когось будемо знімати. Я так думаю. З кого б ми зняли? І стоп. І ще нам треба подивитись, що у нас буде по крадіжці життя. Одягненого, не одягненого. Так, це ні. Це точно ні, але там було. Нам би треба на скорість наші. Ну тут доста непогано. Ні, сапоги, давайте ми надягнемо їх. І нам ще треба щось. Або броню, або що. Так, так, тут у нас атака, швидкість. Не дуже. Так, а ну тут. Тут у нас є файний прок у швидкість. Але. Нам би ще треба взяти щось із сприйняття. Так, що у нас тут є? Щити, щити, щити. Так, ну ти і. Так, ні. Алюра. Ну, Алюра це гарний персонаж, його не будемо чіпати. Так. Що б нам, що б нам, що б нам. Так, о. Швидкість. Захист. Обичний захист. Це нам дуже не буде добре. Анакс. Ну, на Анаксові броня доста неплоха. Непогана.
Так, це точно ні. Швидкість, точність. А у нас тут йде швидкість здоров'я. Нам би їй треба точності додати. Чим більше, тим краще на клан боса. Тому що... <laughs> І опір, і точність. Опір там проти клан боса вона нічого не варта. Так, знаю, ну це гарний щит. Давайте. Думаю, він не обідеться на нас, якщо ми заберемо його. Так, у нас хватить срібла 47 тисяч. А ну давайте. І так, нам хватило. Нам пішло в опір. Краще в точність. 144 точності це мало. Давайте ще надіємось, що тут нам вистачить, щоб в точність, і нам не вистачило навіть в точність. Так, давайте ми трішечки щось тут, я думаю, мабуть, продамо. Так, що б ми продали? Ну, я думаю, цей сет можна продати, тому що, ну, чоботи ми залишимо. Сам сет, як на мене, він не дуже толковий, тому що сон — це самий слабий дебаф, який тільки є в рейді. Так, і нам дуже не повезло, 2 проки в захист, 144 точності. А що нам скаже наш... Так. Тут його немає. Фагракін, що у нас? <laughs> Ми зрівнялись з Фагракіном. Його по точності. Стоп, у нього ж там не стоїть Фагракін, у нього стояла скіла Геомант. 190 точності. Ну, якщо Геомант накладував, то й цей буде. Нам би треба поміняти його. Так, состав на клан боса. Так, що б ми тут поміняли? Я думаю, ми знімемо Анакса. Череполома сюди. Нашу банши сюди. <laughs> Нам би треба когось. Кого? Я б взяв сюди Фагракіна замість нашого Геоманта. Щоб нам... Але я не знаю, чи він у нього прокачаний по книжкам. Зараз подивимось. Якщо він прокачаний в нього по книжкам, я думаю, урон у нас підсилиться. Так, він не прокачаний у нас по книжкам, тому він не буде нам дуже...
Полезним. Так, банши. Нам би трішки ще тобі скорості додати, але в тебе немає ні грошей, нічого. Давайте ми зробимо зараз трішки грошей. Ускоримо цей процес, щоб ми заробили гроші і тоді повернемось до шмот. Що ж, я трішечки назбирав був грошей і вже їх потратив. <laughs> Прокачав гліфами, трішечки підняв ще точності і виживаємості, щоб хоч чуть-чуть, але була вона вже ліпша. Давайте, там у нього була ще одна гліфа точності, давайте таку, більше там нам не потрібно. Так, плюс 2, добре. Все рівно, навіть одна точність буде нам дуже до речі. Щоб нам вона чим більша, тим краще. Ну що ж, я не до кінця прокачав нашу банши, тому що зі шмотом тут у нас маленько трішки проблема. Але нічого, аккаунт ще росте і дуже гарно росте. Що ж, давайте подивимось, у нас вже вийшло 162 точності, це ще трішки маловато для п'ятого кланбоса. 16-17 тисяч хп це теж маловато, 142 швидкості теж замало, але я б думаю, ану, що ж, нам не повезло, <laughs> останні гроші злив, але якщо ми піднімемо ще швидкості, тому тоді вона заграє іншими красками. Давайте ми подивимось, чи буде у нас кращий результат, чи ні, з тим самим составом, але я трішки поміняю за Анакса. Подивимось, чи буде вона крутіша тепер даже відразу проти Анакса, чи ні. Ми залишимо нашого геоманта в лідерах, тому що в нього одного тут у нас навичка йде. Я б поставив ще замість, я думаю, замість геоманта, але в нього немає лідера, щоб хорошого такого, наприклад, як Тайлер, або у нас хороші були лідери для стартового. Це в нас є вищі ельфи, якщо я не помиляюсь. Це в нас Тайлер іде зі своєю пасивкою, збільшує захист у всіх битвах. Він є гарним лідером. В воїнах сутіні в нас є Хотацу. Також і в його навички з регенерацією і збільшенням захисту теж дуже гарно підходять для цього. Даже є в нас з дворфів синій герой. Це в нас Вал. Він іде дуже гарним в лідери на клан боса.
Це так, такі бюджетні варіанти. Що ж, давайте все ж таки перейдемо і подивимось, чи зробили ми щось краще, чи ні. Чи буде в нас все дуже так скудно. Що ж, давайте розпочнемо і подивимось кінцевий результат. І подивимось, що з того получиться. Ну, нехай нам щастить. Що ж, давайте подивимось. І плюс у нас іще проблема в тому, що... Що ж, через те, що у нас вона не 6-го, 60 рівня і в неї не прокачаний навик в Господар війни, у неї урон був слабший, тому вона хілилась значно слабіше. Плюс я поставив скілі замість сет яду, я так зрозумів, тому що вона била ядом. Поставив сет дополнительного ходу, щоб вона частіше ходила і тим самим частіше лічила своїх союзників. Хоча вона не є клановий герой на клан боса, все ж таки як хіллер вона трішечки може допомогти, але не з сетом яду. Плюс у нас дуже череполом, у нього дуже велика точність, тому він постійно нам накладував штраф лікування, який зовсім недоречний на клан босі. Тому через це наша банши не могла накладувати свій яд. Тому вона знову ж таки слабше набила. Що ж, подивимось, у нас став урон, як ми бачимо, меншим від того, але вона вже набила 2 мільйони урона. <clears throat> В той час, як наш Анакс набив так само, як і Геомант, 3 мільйона з копійками. Якщо ми її підіймемо на 60 рівень, плюс поставимо навичку Господар війни, то у нас цей навик, вона буде і докачаємо книжками, у нього і книжок не було, <laughs> тому в нас вона така, можемо сказати, полупрокачана. Я думаю, що по тому і я вибрав шмот, який тільки знайшов найкращий для неї на даний момент. Хоча в нього буде шмот, надіюся, в дальнішому буде кращий, і він зможе її реалізувати на повну силу. Наприклад, моя банши, вона вибиває на п'ятому клан-босі на постійній основі 10-12 мільйонів. А то маєте в 5-6 разів більше, ніж вона набила тут.
Що ж, якось так. Мені дуже прикро, що вона не перевершила нашого Анакса, але в скорім часі, якщо він вкачає в неї книжки, плюс поставить той талант і прокачає їй 60 рівень, вона буде бити набагато краще, ніж Анакс. Тому, якщо в когось є цей герой, це один із топових героїв на клан боса. Раджу всім його качати. Може, у вас є якісь інакші таланти, якісь, ну, не знаю, там, може якийсь кращий вибір, чи що, то буду радий почути їх в коментарях. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, всім нехай щастить. Надіюсь, будемо прокачувати і подивимось, що з того получиться. Всім щасти!